Всім привіт! Зібрав таку бомбу пацанам. Два діапазони. Тих, яких у них немає. Включаємо з кнопочки в авто. Включається через реле. Стоять дві D C на тисячу вісімсот ват. Два чималих радіатори, два модулі, два кулери на нуль шістдесят вісім ампер. Модулі п'ятдесят ватні, один купольного типу і одна буде штирява. Тому що спочатку просили на один діапазон, потім на другий, так як вже корпус був куплений і така антена, і купольну більше немає де вставити, то, то вже буде така конструкція. Збирається, якщо все є в наявності, не сильно складно. Не забувайте ставити ось ці термореле. Ну, я ставлю на шістдесят градусів, щоб в випадку, якщо перегріється, то реле відключить сам модуль білого шуму і збереже його, скажімо так, від виходу з ладу із, із-за високої температури. А кулери тим часом будуть його охолоджувати. Тобто навіть навіть на авто, якщо вони там будуть їхати годину більше, він собі охолоне, кулер його остудить, і він знову сам включиться і буде працювати. Він буде вимикатись, ну, я думаю, там на хвилинку, хвилинку, ну, максимум дві, максимум дві хвилини буде вимикатись. От якось так. В кого є час, бажання, космічно складного нічого немає, але головне бажання. Збирайте своїм знайомим, нехай ці штуки їм допомагають. Все, гарного дня.